Знайомтесь, ліжко-трансформер 5 в 1 Nika, виробник IngVart. Чому ж саме 5 в 1? Спочатку це люлька довжиною 98 см. Далі приставна люлька з відкритим доступом, манеж, кроватка довжиною 120 см, а також дитячий диванчик. Не хвилюйтесь, елементи ліжечка не мають гострих кутів для уникнення самотравмування дитинки. Ліжко виготовлено з цільного масиву вільхи. Гнуті частини – це фанера. Дно з отворами у вигляді зірочок. Це для вентиляції матрасику. Сертифіковані фарби і лаки на водній основі гіпоалергенні і повністю безпечні. Перевагою цього ліжечка є можливість регулювання по висоті в 5 положеннях. А головне – можливість установки дна ліжечка під кутом нахилу 7 градусів. Це положення називається безпечна відрижка. Його можна встановити в перших трьох положеннях. До комплекту входить розширення на 120 см і чорні колесики для зручності пересування. Запрошуємо вас до магазину Gul`ko, щоб поближче познайомитися з цим ліжечком.